Всім доброго дня! Сьогодні разом із вами будемо в'язати найпростішу шапку. Ви її зв'яжете дуже швидко, буквально за вечір. Таку шапочку я пропоную вам в'язати із товстої пряжі. Дана шапочка зв'язана із нитки Alize Lana Gold. Це напіввовна, і у 100 грамах 240 метрів я в'язала у дві нитки. І колір саме цієї ниточки був 152. На цю шапку мені пішло майже два мотка, буквально ось що залишилося від двох мотків. Це на розмір 56-58. Крім пряжі, вам знадобиться гачок. В моєму випадку це гачок номер 5 і, звичайно, голка із широким вушком для того, щоб потім цю шапочку зшити і зібрати. Якщо ви будете в'язати із плюшевої пряжі, для плюшевої пряжі я використовувала також гачок номер 5. У мене пішло 1,5 мотка, також на розмір 56-58. Будемо починати нашу роботу, і ми її розпочнемо з того, що нам потрібно набрати ланцюжок із повітряних петель, і довжина цього ланцюжка буде висота вашої шапки. Тобто, якщо у вас шапочка з відворотом буде, то обов'язково це враховуйте. Якщо є можливість, можете поміряти по вже там вашій шапці, яка подобається, якої вона висоти на вас. Якщо ж ні, ви можете скористуватися даними таблиці щодо глибини, так, шапки по віку. Також, звичайно, додавайте декілька сантиметрів для того, щоб у вас ось тут шапочка могла зібратися. І відворот обов'язково не забувайте додавати, так, відстань відвороту. В моєму випадку на мій розмір <laughs> 56-58, так, розмір голови моєї, я буду набирати 30 сантиметрів ланцюжок. Ось тут я залишаю такий, ну, десь ось так, приблизно, щоб потім мені було легко це все сховати. Отже, набираємо ланцюжок. Беремо ось так гачок, прокручуємо його і закріпляємо ниточку. І тепер починаємо набирати петлі.
до необхідної нам довжини. Я набрала 44 петельки, поміряла, що в мене тут якраз 30 см, але обов'язково не розтягуйте його ось так спокійно, як в'язали, в спокійному ось такому стані його потрібно і поміряти, тому що якщо ви його розтягнете, то у вас вийде потім замала шапка, бо коли ви його розтягуєте, він <laughs> стає, звичайно, довший. А коли ви почнете в'язати зараз на півстовпчики, то вони зіжмуть ваше полотно. Отже, що ми робимо далі? Далі ми робимо накид і в другу петельку від гачка, тобто ось у нас перша петелька, а ось друга. І в другу петельку ми заводимо гачок, зачіплюємо ниточку і потім пров'язуємо всі три відразу. Знову накид у наступну петельку і всі три разом. Це будуть напівстовпчики з накидом. В принципі, вся шапка ними і буде в'язатися. Отже, якщо в мене було 44 петлі, то в мене зараз має бути 43 напівстовпчика. В'яжемо таким чином до кінця ряду. Ось я в'яжу вже останній напівстовпчик. Все. Далі я роблю одну петельку підйому, і так ми будемо робити в кожному рядочку. Розвертаю своє в'язання. І тепер знову роблю накид. В нас ось тут, якщо ми розвернемо наше полотно, ми побачимо ось таку косичку. Нам тепер потрібно буде за задню стіночку, так, зайти гачком, зацепити ниточку і пров'язати знову напівстовпчик. Накид за задню стіночку, за напівпетельку, передню ми не чіпаємо. Витягаємо і напівстовпчик. Таким чином буде утворюватися ось тут у нас по полотну така теж косичка, так? Знову накид за задню напівпетельку і пров'язуємо. Знову накид за задню напівпетельку, витягаю і пров'язую. Все, і таким чином ми будемо в'язати всю нашу шапку. Обов'язково не забувайте в кінці ряду робити петлю підйому. І не забувайте, що ми в'яжемо постійно за задню напівпетельку. Все, ви в'яжете так, поки ось тут наше полотно досягне вашого розміру. Тобто мені зараз потрібно буде пров'язати десь 55 см. В даному випадку в мене ось тут полотно, воно не занадто розтягується, воно таке Воно таке щільне, міцне, і тому я не віднімаю багато сантиметрів для посадки, так? Я віднімаю буквально 3-4 максимум сантиметра. Ви, звичайно, дивіться по собі, як ви любите, щоб шапочка на вас сиділа щільно, чи так трішки, щоб вільно було. Якщо є можливість, то ви <laughs> можете прямо по собі його і приміряти. Все, таким чином ми в'яжемо і зустрічаємося з вами, коли зв'яжемо необхідну довжину нашої шапки. Отже, я вже вив'язала необхідну мені довжину. В мене вийшло 55 сантиметрів. І тепер я буду з'єднувати. Так, тобто беремо, складаємо навпіл. Ось таким чином. Тепер дивіться, в нас петелька залишилась ось тут. Тепер ми беремо в крайню петлю, підтягуємо ниточки і ось так її протягуємо і робимо повітряну петлю. Тепер потрібно буде брати одну напівпетельку з однієї сторони і напівпетельку з цієї сторони. Беремо не задню, а ось передню, протягуємо ниточку і відразу у петлю. Такий з'єднувальний стовпчик. Знову напівпетелька і передня напівпетелька. Не сильно затягуйте так. І таким чином ми будемо пров'язувати до кінця. З'єднаємо нашу шапочку в коло. Все, буде виходити ось така косичка, її на шапці майже непомітно. І вона ось тут, не відчувається якогось там горбика. Все, таким чином з'єднуєте до кінця. Я вже з'єднала повністю. Тепер потрібно буде відрізати такий довгеньку ниточку, так, залишити, для того, щоб ще зшити нашу шапку. І, до речі, ось все, що в мене залишилося від двох мотків. Далі закріпляю ниточку.
Так, ось цю, насправді, це початок нашого в'язання був. Ми її можемо відразу заховати, вона нам не потрібна. Тепер беремо ту ниточку, яку ми залишили, в голку. Так, і тепер потрібно буде за ось ці крайні петельки, так, ось таким чином підзібрати верх нашої шапки. Якщо ви будете в'язати із плюшевої нитки, то беріть напівбавовну в два складення, тому що плюш такого не витримає, <laughs> він розірветься. Нам потрібно буде так дуже гарненько, туго тут зараз стягнути нашу шапочку. Таким чином продовжуємо по колу. Стягнули шапку, і тепер потрібно буде ось так її взяти і ще прошити багато-багато разів, так, щоб наша маківка повністю зібралася. Ось так прямо прошиваєте гарненько. Ось таким чином я гарно прошила, закріплюю ниточку обов'язково декілька разів і кінчик ховаю. Все, вивертаємо шапку. Такий вигляд має наша шапка. Звичайно, бажано її зараз ще випрати, для того, щоб вона стала м'якіша. Але, в принципі, <laughs> ось уже є готовий результат. І дивіться, ось де проходить шов, його практично непомітно. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо є запитання, обов'язково задавайте його в коментарях. Також не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку даному відео, підтримати мене в коментарях. А я вам дуже дякую, що ви в'язали цю шапочку зі мною. Всього вам найкращого!